Тут така робоча обстановка, бо тому що зараз відбуваються конструкційні і будівельні роботи тут.
У Коломиї відновлюють підземелля австрійської доби, яке понад століття було приховане під містом. Воно розташоване у будинку номер один на площі Відродження.
Весь цей комплекс цієї площі забудований вже після пожежі тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року за архітектурним плануванням і згідно законодавства містобудівного Австро-Угорської імперії того часу. Тому ми бачимо такий вигляд, як і більшість європейських міст тогочасних, і міст нашої Галичини і Буковини.
Зі слів директора музею історії міста Коломиї Юрія Плекана, у підземеллі знайшли сліди пожежі, яка сталася у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Коломиї. Тоді згоріли всі дерев'яні будівлі у межах ринкової площі, а також міська ратуша, де зберігали архівні документи. Історик пояснює, сліди пожежі виявили у підвалі, оскільки тогочасне місто розташовувалося на кілька метрів нижче, ніж сучасне.
Під час углублення було які моменти знайдено, що попіл і е, згарище. Тобто ми бачимо на цьому рів-, на цьому рівні була стара Коломия до пожежі.
На прикладі цього підземелля, каже Юрій Плекан, історики можуть зрозуміти, як у другій половині дев'ятнадцятого століття споруджували будинки у Коломиї. Так, з його слів, у цьому приміщенні для будівництва використовували цеглу ручної роботи.
Три шари ми бачимо фундамент. Ось в цій частині, бачите, річковий камінь, прутський камінь, кілька шарів, потім колотий камінь і вже цегляне, цегляні арки. Але особливість і прутський камінь, і цей колотий камінь весь перемазаний розчином вапняним. І вже бачимо цегляні арки. Особливість цегляних арок і самої цегли. Бачимо, цегла не та, що була в другій половині дев'ятнадцятого століття наших заводів Рамблера в Коломиї. Розміри нерівні, тому це ручна більша робота.
Юрій Плекан розповідає, у підземеллі могли зберігати дрова, вугілля чи запаси їжі. Він припускає, через те, що на площі Відродження було багато магазинів, цей підвал могли використовувати і як склад. З його слів, всі речі потрапляли у підземелля через вікна.
Там є слухові вікна, такі, які на рівні тогочасного тротуару. Вони були побудовані для того і використовувалися для постачання в підвальне це приміщення або дров для опалення будинку, або вугілля. Є такі навіть ніші, де були полички для зберігання різних товарів. Можливо, це використовувалося і як складське приміщення для торгівлі.
Під час розкопок у підземеллі знайшли уламки керамічного та скляного посуду дев'ятнадцятого століття. Деякі з них, каже Юрій Плекан, привезли у Коломию із Східної Європи та Наддніпрянщини. Зараз ці артефакти зберігають у музеї історії міста Коломиї.
Я би сказав, що це в ході торгівлі в Коломиї привезено, бачите, і орнамент, і сама, е, самий кольор, хоча і, і нам, що в гуцульській кераміці характерний зелений, але це повністю зелений. Є рештки кахелю, не є такі, як ми звикли бачити, гуцульська кераміка. Це, бачите, міська культура така, міська кераміка кафельна. Я би сказав, що це є навіть середина і початок дев'ятнадцятого століття. Дуже, бачите, цікаві орнаменти, рослинні, рослинні орнаменти і геометричні. Кахель є не товстий, так як тепер в сучасному, бачите, який тонкий кахель. Це в тому місті ми розкопали, де була рештки пожежі.
Заступник директора музею історії Олег Мірошниченко каже, є й такі знахідки, які місцеві привезли із Косова.
Сочетання цих кольорів зеленого і коричневого, воно притаманно цій місцевості.
Окрім того, з його слів, під час розкопок знайшли уламок посуду, який ймовірно належить до гребінцевої кераміки.
Чого вона так називається? Узір наносили на край гребінцем. Шкода, що тільки один уламочок такий. Самі бачите, що відрізняється колір і глини, і сама технологія випечення цього посуду відрізняється від цих решта. Думаю, що Коломию чекає ще не одне гарне відкриття. Якщо ми візьмемося за <laughs> археологічні дослідження в Коломиї, то нас чекає не одне відкриття таке.
Зараз у підземеллі готуються облаштовувати дренажну систему, розповідає майстер бригади, яка проводить тут роботи, Іван Вишиванюк.
У даному випадку ми що бачимо, що ми цю землю зараз, яка є, там ця вода, яка є тут, це є болото, і це якась там певна та кількість тої землі, ми її викопуємо і виносимо наверх. Після цього ми робимо якісь певні ті підготовчі роботи, робиться певний дренаж, і після цього буде, значить, стіни і підлога будуть залиті бетоном і укріплені, ну, для подальшого користування.
Підземелля на площі Відродження перебуває у приватній власності. Поспілкуватися з нами на камеру власник не захотів, однак у телефонній розмові сказав, що автентичний вигляд приміщення обов'язково збереже, а про те, як саме облаштовувати підземелля, стане відомо тоді, коли завершить усі роботи. Андрій Москалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.